Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 9 січня 2025 року. Сьогодні у нас перегляд заміни шестерні. Це у нас слайсер із серії слайсерів, які ми вже шестернями робили. Це Bosch mas 6220N і рисочка 02. Далі це все буде прописано у нас в відео, назва повноцінна. Ну, що можу сказати? Слайсер як слайсер, начебто багато кого, хто їх виробляє, багато чого в нас вже є. Єдиний момент можу сказати те, що не всі шестерні, ну, тобто, якщо ми будемо дивитися на оригінал, ми можемо бачити, що вона вже, ну, вся погризена, що зверху, що знизу, тобто вигризено все. Стоїть вона все просто, ставиться от сюди, тобто є в нас електродвигун, хробачок, і далі вона рухається, ну і виконує свою функцію. Момент в тім, що куток, вочевидь, чи хробачка, чи якісь рухи в багатьох слайсерах просто шестерні не відхожують, тобто вони не відпрацьовують. Не відпрацьовують оригінальні, як оригінальні, так і нами зроблені. Хоча ми вже намагаємося зробити їх з того з пластику, який би мав би бути для цих виробів. І все начебто візуально виходить, але не завжди вони відпрацьовують. В цьому випадку начебто поки що все гаразд, шестерня вийшла непогана. Це от заміна, бачите, тобто, що ми маємо наша чорненька та біленька. Тут вона, ну що сказати, вигризана та й вигризана. Хто там знає, що на неї різали, що з нею робили, але тим не менш зіпсувалася. І все, що там зіпсувалося в ті шматки пластика, вони ось тут в редукторі. Ми це ще не вичищали нічого, не дивились, не передивлялись, тому що власник от нам прислав його, цей блендер такий розібраний, не можу навіть показати, як він збирався, там чи розбирався. Розібраний, хоча там складнощів ніяких немає, там декілька гвинтиків бачу і все саморізів. І далі все просто, шестерня виймається і нова вставляється просто туди, фіксується максимально вже до зв'язку з хробачком цим від електродвигуна, і далі, по ідеї, все має бути працювати. Що можу сказати? Що перед тим, як це все поставити нову, обов'язково вам необхідно вичистити весь редуктор. Тому що тут дійсно, якщо дивитися от уважно, то зубчиків, яких немає, їх дуже багато, їх просто в тирсу вигризло. І вони, ця вся тирса, вона знаходиться обов'язково десь тут, вона нікуди не поділася. Вона серед мастила, серед десь там розклалася, і тому, якщо ви поставите нову, ну, ущільните, скажімо, просто контакт між хробачком і шестернею, обов'язково у вас вона зіпсується дуже швидко. Тому обов'язково все якісно вичищаємо, Вимиваємо, де хтось використовує там калошу, там якусь там керосин, там хто що, хтось просто бере просто якусь, не знаю, вонучу, блін, і витирає там все, паперовий туалетний папір, його можна, але тільки дивитися дуже обережно, щоб там не полишалися частинки від нього. Ну і все, тільки після того, як вичистили, ставите нову шестерню, набиваєте новим мастилом. Нове мастило — це Літол 24. Скоро в нас з'явиться мастило, яке буде необхідно саме для таких речей, що воно там високотемпературне, тому що шестерня, коли крутиться, рухається, вона набирає велику температуру, так як вона не металева, температура нікуди не дівається, вона лишається там, і шестерня нагрівається, і відповідно, скажімо так, псується, якщо немає мастила, ну, відповідно, вона працювати довго не буде. Тому обов'язково треба змащувати пластикову шестерню. Ставите, збираєте, ну і все вперед. Тобто, якщо вже комусь потрібно цей виріб, він у нас вже є, будь ласка, звертайтесь. Якщо чогось немає, висилайте до нас, зв'язуйтесь з нашими менеджерами, і ми обов'язково то зробимо. Взагалі, це контент, в якому ми розповідаємо про наші новинки, які з'являються, які ми можемо вам показати, розказати про них, якщо є можливість, як розбирається, як ставиться. Ну і для того, щоб, безумовно, інформацію отримали, що воно є. Тому, якщо цікавий контент, підписуйтесь, будь ласка. Якщо цікаво було відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.